Всім привіт! Сьогодні дивимось 15 серію Witch Watch. Минула серія була дуже прикольна, вони дуже постаралися, студія, над тим, щоб зробити аніме в аніме, можна сказати. Коротше, половина минулої серії була, типу, в вигляді серії аніме, яка йде прямо в самому аніме, типу, те, що нам деколи відсилки до манги робили від цієї вчительки, той художниці. І навіть постаралися настільки, що і опенінг зробили, і ендінг зробили. І опенінг настільки, що й, ну, крутий зробили, що мені здається, він краще, ніж це звичайний опенінг від Witch Watch другої половини. Ну, коротше, постарались, дуже молодці. Ну, а друга половина була про, <laughs> як я казав, про вчителя, і, то, блін, забуваю їхні імена, так як вони не те, щоб часто з'являються. А, Кукумі і, ну, Акува вчителька. Ну, коротше, ви зрозуміли, про кого я. Можна сказати, в нас була міні-історія Аширугі Муто з Бакумана. Дуже цікаво, куди це зайде. Мені здається, це буде, знаєте, періодично вставлятися в сюжет, там, через кілька серій, там, через 5 серій, кожні 5 серій, кожні 10 серій, типу, будуть їх вставляти і показувати їхній прогрес. Може, ми коли-небудь доживемо до того, що вони самі зроблять своє аніме. Ну, тупо, тобто мангу зроблять, по якому аніме буде. Що, може, я занадто вже це далеко дивлюсь, може, а може такого навіть і не буде. Побачимо, що буде процес, ну, слідуюча серія ця. Реакція на YouTube без таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Якщо у вас є можливість, буду дуже вдячний, якщо ви і мені щось закинете, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. А якщо будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто ось виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Ми бачили в опенінгу дівчинку якусь, дівчину. В принципі, як завжди з пророцтвами. Може, кстати, зараз зустрінемо її. Коротше, зрозуміло, вони серйозно не сприймають ситуацію.
Чи може то не дівчинка, може то хлопець. Не знаю, чому я думав, що це точно дівчина. Хоча. Блін, тепер я навіть не впевнений, якщо чесно. А може ці ще. М. Пам'ятаю, в опенінгу першому була сцена з небо. По-моєму, це так, кстати, вона дуже схожа. <laughs> Я бачу, в неї розігралась фантазія, як завжди. Вау, ніфіга собі. Я сумніваюся, що нам покажуть, але було б цікаво. Хоча в мене таке якесь відчуття, що ми не будемо на пляжі або на якомусь відпочинку, бо зараз щось станеться. Тобі ж вони в гори, блін, і поїхали. Ну, начебто хлопець все ж таки.
Капець, який грубіян, блін. Ну, що я в середній школі, а такий грубіян. А? Нічого собі, наскільки він вперед <laughs> це, я за це забіжав. Забіг. Напевно, тому він і єдиний цей син в сім'ї з таким грубіянством, блін. Якби був не один, то точно так би не зміг говорити. Машина удобна. Таке цікаво, хто за рулем якось. А. Ладно, а то так показували. <laughs> Якось по вигляду він схожий на теж перевертня. Або якогось Дракула, я не знаю. Так як ми бачили якось місце там, де цей чувак вилазив, син. Може, вони якісь вампіри чи щось типу того. Ну, в опенінгу, по-моєму, не було ніякого меча в нього. Хоча, може, нам спеціально не спойлерили.
<laughs> Ну, ми ж знаємо, що він не показує емоції. Вау. Я, якщо чесно, не очікував все ж таки. В принципі, Немо мені по характеру і персонажу теж більше подобається. <laughs> Е, Куди ж без таких кадрів прям. <laughs> М. Нормально, повернулося, ото погралися в воді, блін. М. Нормально. Якось він це заїкається, по-моєму. Він не такий погрожуючий, як здається. А, купальники, тентаклі, щось хентай якийсь почався, по-моєму. А ще я думав, Морихіто чисто силою зможе витягнути себе. А. Чи може все ж таки допомога перевертня потрібна буде? Падлюка.
Чи може зараз той хлопець врятує, типу, хто він там? <laughs> Чи в нього немає ніякої сили? М? Чи в нього вже меч? Він, типу, уже нащадок, уже забрав меч. А. <laughs> Е, нормально пошматовував воду. Це, як знаю, пару рік назад чи десь колись. Якісь ідіотські кліпи виходили там, де воду просто ріжуть. Ріжуть. Такий ідіотизм. По-моєму, з Тіктоку прийшов. Може, тому він такий зазнавшийся, бо, типу, самий сильніший. Чому мені щось підказує, що він потім повернеться в нашу сторону або щось типу того. Хоча, може, я помиляюся. Що там? Тільки не кажи, що я проткнули. Ніфіга собі! Да ну. Невже його ввели просто, щоб постібатися, насправді його це мінуснуть в цій серії. Але в опенінгу його ж супер багато. Чи це ілюзія якась, знаєте? А. Чи він може магію забирати і лікувати себе за допомогою цього? <laughs> Атмосфера, звісно, міняється, бац, бац, бац. І капець. Не так я очікував заживлення рани. Не з такими звуками, знаєте.
Ну ладно. А я вже думав, прикольнуться, вирішили, що він помре в цій серії, прям його позбудуться. Щоб заправляти рубашку цю з кров'ю назад, бредота. Це ж таки вампіри якісь, да. Тільки вони п'ють не кров, а магічну силу. Що таке відчуття, що багато взяли, знаєте, таких стереотипнів штук, типу вампірів, перевертнів. І позабирали їхні атрибути, типу перетворення через місяць. Ну, не повністю, а, знаєте, упростили їх спеціально для шоу. Це не погано і не добре, просто концепція така інша трохи. Можливо, під кінець сезону буде випробування для Ніко. Чи все ж таки не буде шоу йти по цьому маршруту, що Ніко треба буде зрозуміти, що не все так, знаєте, позитивно в цьому світі. Хоча поки що виглядає, що це занадто для шоу, то можливо такого все ж таки не буде. <laughs> Як швидко погодились.
<laughs> Вже мені здається, для неї було б і цей варіант працював би. Ну, хоч, знаєте, не флешбек до людини, яка вже помре, як часто злодіями роблять. Хоча, якщо правильно поставлено, він нормально працює, але тут, ну, в більшості випадках цей флешбек прям не потрібний повністю. Ну, якщо вже нам пускають флешбек, то більш за всього все ж таки він якусь роль в сюжеті, напевно, зіграє, напевно. Хоча, може, я помиляюся. <laughs> Але взагалі карикатурно все ж таки вийшло. Взагалі не часто, по-моєму, відігрують сею іменно заїкаючуся людину. В принципі, нормально. Навіть неочікувано звучить.
Чому мені здається, що він поїде з нами і буде жити ще раз? Якщо чесно, не дуже мені подобається іменно цей розвиток, щоб людей більше і більше в одній хаті. <laughs> Вообще страшна фігня, по-моєму, майже не відрізняється від крові. М? Невже мати з'явилась, ніфіга собі? М? <laughs> Бляха, все ж таки запропонував. Все, це, звісно, приємно, але, як я кажу, не дуже мені подобається концепція, що всі в одній хаті прям зібралися. Мені здається, занадто багато людей в одній квартирі. Точніше в будинку. Нормально. Надіюсь, він хоч перестане так робити і позбавиться, пом'якшить себе трохи.
<laughs> Да уж. Виховання його під питанням, якщо чесно. <laughs> Да, вже який кріповий персонаж насправді, якщо подумати. Що ж, закінчила серія. В принципі, була приємна серія, хоч я не знаю. Як на мене, драма все ж таки Witch Watch трохи слабувата, не знаю. Хоча персонажі прям красивенькі. <laughs> І купальники, я, в принципі, радий, що ми побачили. Ну і персонаж, знаєте, поки що трохи бісячий, побачимо, як його будуть далі розвивати, але цікава концепція. Можна сказати, після Вовкулак додали вампірів. А, стандартне, коротше, кліше, але трохи змінене, типу, щоб підпадати під сюжет цього анімешки. А, якщо чесно, неочікувано жорстоке прям була ця серія. Хоч все рівно всі безсмертні, всі залишились живими, але я все рівно не очікував, що так підставляться всі. А, ну і що це зробили, щоб показати іменно силу його, що він буде точно полезним. А то так би, якби його не було, то що, виходить, наші головні герої все програли б. Трохи такі ситуації, звичайно, погано зроблені. Ну, але все рівно драматичні сегменти якось, на мою думку, особливо односерійні, як тут, не знаю, на мене чомусь не впливають. Не знаю, це проблема моя чисто, чи проблема автора, що все ж таки не має не те, що таланту, а змоги якось за одну-дві серії якось, не знаю. Таке часто було в цьому аніме для мене. Тому і серйозна арка, бо ця перша. Хоча я і казав, що я її не буду прям якось судити із-за того, що вона перша тільки арка, але вона все рівно була, як на мене, така трохи слабенька. В емоційному плані чисто. Не знаю, як там далі буде. Поки що в мене відчуття таке, що все ж таки цьому аніме краще залишатися комедією більш-менш. А, ну, побачимо. Ну і концепція того, що вони всі під одною кришею живуть, мене починає вже не те, що бісити, але насторожує, якщо чесно. І не в якомусь поганому сенсі, що о, може там якесь статися, щось дивне, а в плані, що, не знаю, така концентрація персонажів під одною кришею може починати бісити. Особливо, якщо, наприклад, один персонаж буде бісити, і так як він постійно буде з'являтися в сюжеті, це прям може бути неприємно.
Хоча, якби вони небо запросили до себе туди, я б був точно радий, вона прям підійшла б туди. Все ж таки, не знаю. Ну, побачимо, коротше, як далі буде. Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію, перекладачу. До побачення.